Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо на одну з досить таки важливих тем, як я вважаю собі. Це про те, як би ви могли би зменшити кількість вживання цукру щоденно у вашому раціоні. Чому ця тема важлива? Тому що я все більше і більше бачу, як люди, як підлітки вживають дуже багато солодких напоїв, солодощів і всього іншого. Тому хотів би зняти це відео, аби показати, що це не добре, це погано. І ще мене надихнула одна стаття, яку я прочитав, в якій було сказано, що багато всього поганого, якщо ви хочете відео про це, я знімлю, багато всього поганого береться від цукру, від споживання його в великих кількостях саме. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зменшити, як перестати, можна так сказати, їсти солодке. Перше, що хочу вам сказати, що це ви маєте почати з маленьких кроків. Ви не маєте відразу відмовлятися від всього, це нереально. Я так колись раніше пробував, пам'ятаю, в голові завжди все, я не їм, не їм цукру. І потім я завжди повертався до того, що їв в тому самому вимірі, в тих самих кількостях, яких їв раніше, навіть більше. Тому ви маєте почати з маленького. Ага, сьогодні я з'їдаю, наприклад, 3 цукерки, випиваю солодкий йогурт і з'їдаю одну карамельку. Завтра вже не їм карамельки, але продовжую далі так їсти з тим всім. Потім ще щось віднімаю. І так поступово переходити далі до наступного етапу. Вам потрібно знайти більш корисні замінники. Якщо ви хочете, не можете їсти, вже ж таки, все-таки хочете дуже їсти солодке, тоді знайдіть корисні замінники, такі як мед, горіхи, фрукти, темний шоколад, але він має бути з мінімальним вмістом цукру. Воно, звичайно, може задовольнити потреби, і це задовольнить ваші солодкі потреби без такої шкоди для здоров'я. Також їжте більше білка та клітковини. Це досить таки важливо, тому що такі продукти, вони тримають нас ситішими, ситшими довше, набагато довше, і зменшують тягу до солодкого, звичайно ж. Це такі продукти, як яйця, горіхи, овочі тощо. Далі пийте багато води, тому що дуже часто наш організм обдурюється тим, що він просто спрагу має, так? А ми думаємо, і він хоче солодкого. Ми думаємо, що ми хочемо солодкого, а насправді ми просто хочемо пити. І тим самим ми себе забруднюємо, коли ми їмо ці всі солодощі. Тому випийте склянку води, подивіться на своє самопочуття, як ви себе почуваєте, чи це хочете пити, чи це у вас щось інше.
І, звичайно, що спостерігати за своїми емоціями досить таки важливо, тому що всі залежності, вони виникають від того, що ми маємо якусь нудьгу, маємо якийсь стрес, щось таке, ми переходимо якийсь такий період важкий для нас. І тому ми починаємо наїдатися всякими брудними, некорисними, шкідливими продуктами. Тому дуже слідкуйте за собою, записуйте, як ви себе почуваєте, записуйте, як ви хочете з цього вийти і так далі. Тобто спостерігайте за собою. Ще також корисні поради, які ви можете використати, це читайте уважно етикетки. Адже на етикетках може бути написано, що ага, в цьому продукті 20 грамів цукру. Це нормально, ви думаєте, 20 грамів цукру. Супер, але це на 100 грамів. А продукт, наприклад, має 200 грамів цілий. І ви з'їсте не 20, а виходить 40. Тому потрібно бути дуже уважним. Звертайте увагу на вимір, який там є, грами, кілограми, на саму кількість і саму якість продукту. Також ви повинні просто замінити оці всі солодкі напої, які не мають нічого корисного. Ви знаєте, що в 100 грамах чи 100 мілілітрах, я не пам'ятаю точно, Кока-Коли міститься, да, в 100 мілілітрах Кока-Коли міститься 100 грамів цукру, щось такого. Це десь 10 ложок цукру. Це більше набагато, ніж в 4 снікерсах. Це я це дізнався з одного каналу на Ютубі, і це просто нереально. Це взагалі. Ви маєте вибирати замість тих Кока-Кол, Фанти, того всього, що? Воду, чай, каву, трав'яний чай, без цукру. Без цукру. І загалом це все, що ви маєте знати. Але є ще одна річ. Ви маєте планувати те, що ви будете їсти. Я знаю, це дуже складно для людей, які народилися в СРСР, для людей, які були виховані людьми СРСР, це досить складно. Тому що колись не було жодної стабільності. Колись було якесь таке, ну, дивина була, знаєте, як на мене, мені здається. І тому дуже часто можна спостерігати, що люди, які колись народилися, вони не планують взагалі нічого. Це, наприклад, на моєму власному прикладі, вони нічого не планують. І тим самим вони не планують те, що вони будуть їсти. Ага, прийшли, зварили картошку, наїлися, до побачення. Ага, зварили гречку, наїлись, до побачення. Ви маєте собі знати, що ви маєте їсти сьогодні на обід, що ви маєте сьогодні їсти на вечерю. Це дуже здорово так робити. Тому що я коли був в Італії, то бачив, що жінка, наприклад, одна, вона їла одні ті самі страви кожного дня на сніданок, на обід і на вечерю. Вона знала, що вона їсть, її організм знав, і він був пристосований до цього, адаптований. І це було прекрасно, вона себе відчувала дуже добре. І загалом це досить таки все. Ви маєте змінити свій світогляд, своє бачення світу, те, як ви бачите, те, як ви живете. Без цього ви нікуди не підете. На жаль. Ось так. А можливо, на щастя. Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на цей YouTube канал. До зустрічі!